Повноліття Конституція України зустрічає у непростий час державних перетворень: революція і зміна влади, зовнішня агресія та приєднання до європейського співтовариства, економічні потрясіння і тривожні очікування майбутнього. Сьогодні основний закон прагнуть зробити іще досконалішим. Державні мужі планують переформатувати розподіл владних повноважень в країні.
Конституція була прийнята, наш основний закон, в 1996 році. Він був прийнятий для того, щоб, напевне, український народ, українська нація хотіла жити в своїй державі, прагнула жити по своїм законам, жити, творити українську державу, розвиток української нації, творити майбутнє своєї країни. Любі зміни в Конституцію робляться тоді, коли є довіра людей до влади. Ми вже 3 місяці говоримо про децентралізацію влади, і на даний момент ніяких рішень немає. Чому немає? Тут теж є запитання до керівництва держави. Зміни повинні бути швидкі, різкі, зрозумілі для людей.
Дуже знаковим, на мою думку, є те, що напереддень Дня Конституції нашої держави президент вніс в Верховну Раду поправки до Конституції. Я вважаю, що змінилося і суспільство, і країна, і на часі зміна державної влади. Все суспільство чекало вже тих реформ в плані децентралізації. Але, на моє переконання глибоке, реальна децентралізація влади відбудеться не просто в організаційному плані, а лише тоді, коли будуть реформи бюджетного устрою держави, коли бюджет буде формуватися на місці і видаткова частина буде розподілятися також на місці, хоча б якась її частина.
Сама передумова прийняття цього закону було бажання, щоб громадяни України, наші люди жили вільно, свободно, щоб їх права не порушувались, щоб їх гарантовано вони відчували себе вільними, свободними людьми. І впевнений, що ті зміни, які в майбутньому будуть прийняті до Конституції, саме будуть направлені на те, щоб гідно наші люди жили в нашій вільній країні. Впевнений, що ми побудуємо вільну європейську країну, що ми поборемо того агресора, який сьогодні воює на сході України.
Символічно, що день народження Конституції громада області відзначає біля пам'ятника видатного українця і борця за незалежність рідної землі Тараса Шевченка. Вінки і квіти поклали посадовці та представники різноманітних громадських організацій краю. Прийшли й ті, для кого подібний захід не є обов'язковою частиною виконання службових обов'язків. Майбутні конституційні перетворення подоляни сприймають неоднозначно. Хтось вірить, що вони на краще, а комусь такі зміни вважаються передчасними.
Це головний наш закон, яким ми повинні керуватися в нашому житті, в наших вчинках, в діях. Ми сподіваємося і сподіватимемося, що це дійсно стане гарантією нашої свободи, нашої демократії, нашого вільнодумства, нашого права вибору.
Можливо, на наше краще життя. І дуже віримо, і сподіваємося, і нам втішно все-таки з того, що країна змінилася. Ми сподіваємося, що і наш основний закон буде цьому відповідати, цим змінам.
Зараз іде питання про децентралізацію. Я вважаю, що вона явно, явно не на часі. Спочатку треба повністю оновити зверху донизу все. Повністю, а потім після цього, коли нові сили прийдуть, і не здорові, а ті духовні сили, а не плотські, які мають іменно духовну природу люду, люди, які прагнуть до правди, до світла, іменно оті сили повинні прийти на всіх щабелях. І тільки після того можна.
Отже, Конституція України дорослішає, а з нею і громадянське суспільство в Україні. Анна Михайловська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.